Христос посеред нас. Сьогодні у випуску ви побачите, як Україна готується до днів особливої пам'яті святого великомученика Георгія Побідоносця, як моляться за літургію люди з вадами слуху, навіщо давньоруський князь, відомий нам як Микола Святоша, залишив розкоші життя та став воротарем і кухарем. Про все це у найближчі півгодини ми спільно дізнаємося з православного вісника, головного телелітопису церковного життя в Україні. Що може спонукати людину докорінно змінити спосіб життя? Цей блаженний і благовірний князь Святоша, оповідає Києво-Печерський патерик, подумавши, що облудним є життя це суєтне і що все тутешнє мимо тече і мимо проходить, майбутня ж благодать безкінечна та вічна, залишив княжіння, честь і славу, і владу, і все те ні за що мавши, прийшов до Печерського монастиря і став монахом. Року 1106-го, 17 лютого. Про навернення преподобного Миколи Святоші, правнука благовірного князя Ярослава Мудрого та сина чернігівського князя Давида Святославича у нашій першій відеорозповіді.
Історія вітчизняних правителів знає приклади людей при владі, які відрізнялися побожним життям. Проте таких, які б відмовилися від влади заради порятунку душі, одиниці. Проїжджаючи київську станцію метро Святошино, ми мимоволі доторкаємося до історії життя лаврського преподобного XII століття Миколи Святоші, якого вшановують 27 жовтня. Одного дня цей можновладець рішуче змінив князівське вбрання на чернечу рясу. Він став першим серед князів на теренах Русі, який прийняв чернецтво. Преподобний був правнуком благовірного князя Ярослава Мудрого, мав князівський уділ та родину. Відчувши швидкоплинність земного буття, Микола вирішив зректися тимчасового заради вічного. Уже вдівцем він потурбувався про долю дітей та пішов у монастир. Розкішні князівські палати він без вагань проміняв на малу келію, бенкети на скромну трапезу, а князівські розваги йому замінив монастирський послух. 3 роки працював він на поварні, для якої сам рубав дрова та носив воду. Потім стояв на монастирських воротах та низенько вклонявся кожному, хто входив до Києво-Печерської обителі.
Господь смиряв князя цими послугами, щоб він свою душу загартував для Царства Божого. Як говорить Священне Писання, всякий, хто хоче бути більший серед вас, да стане всім слугою. І це є закон Царства Божого. І князь, який був більший за всіх в миру, бо був князем, став більшим за всіх і в монастирі, бо став для всіх слугою.
Терпляче зносив Микола докори братів та їхні постійні намагання повернути його до світського життя. А особистий лікар князя почав застерігати, що таке аскетичне існування зашкодить здоров'ю.
Несподівано сам лікар смертельно захворів і отримав зцілення лише за молитвами Миколи, після чого, вражений до глибини душі, також прийняв чернецтво. Микола Святоша, крім дивовижної історії свого життя, лишив по собі багато пам'яток. На власні кошти збудував у Лаврі Свято-Троїцький храм та лікарняну церкву в ім'я свого покровителя, святителя Миколая. До того ж, згадкою про святого князя залишилася назва Святошино, яку носять станція метро та цілий район Києва. Колись ці землі належали саме йому, а ймення Святоша походило від його першого імені – Святослав. Наприкінці земного шляху преподобний Микола прийняв на себе ще один подвиг – мовчання. Але у 1142 році, незадовго до свого відшестя, він вийшов у світ та зупинив міжусобицю, примиривши ворогуючих князів, для яких був незаперечним авторитетом. Згодом навіть одяг князя Інока, його чернеча волосяниця, стала святинею для братів та родичів, надівши яку вони зцілювались та отримували захист під час битви. А нетлінні мощі Миколи Святоші, вшанувати які можна в ближніх печерах Святої Лаври, красномовно засвідчують святість життя та посмертну долю цього святого. Сучасній людині на перший погляд важко збагнути, заради чого людина, яка має гроші, владу та високе суспільне становище, міняє усе це на аскетизм келій та послух ченця. Відповідь дає апостол Павло, перераховуючи плоди духовні. Це любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. А відкриває нам ворота до здобуття цих дарів власним прикладом преподобний Микола Святоша.
30 жовтня з благословення Святішого Патріарха Варфоломія та за сприяння президента України Віктора Януковича до України з монастиря Ксенофонт, що на Святій горі Афон, прибудуть чесні мощі великомученика Георгія Побідоносця, одного з найвідоміших християнських святих, який засвідчив свою віру мученицькою смертю 303 року за імператора Діоклетіана. Про святого Георгія, аскетичне життя братії монастиря Ксенофонт, де зберігаються його чесні мощі, та традиції Святої гори Афон в ексклюзивному репортажі православного вісника зі столиці православного чернецтва.
Свята гора Афон – це земля, не схожа на жодну іншу місцевість у світі, ані людьми, що її населяють, ані суспільним устроєм. Афон – це спільнота монастирів, чернеча республіка, що розташована у грецькій провінції Македонія. Афон має свою столицю – Карею, та духовну адміністративну владу – священний кінот. Тут є губернатор, відділок поліції та навіть митниця. Але якщо спитати афонських ченців чи православних греків, хто керує Афоном, почуємо у відповідь: звичайно ж, ігуменя Афону, сама Пресвята Богородиця. За переданням Божа Матір, вражена красою цього місця, попросила у свого сина Господа Ісуса Христа, аби він зробив цю землю її уділом.
З давніх давен ченці-відлюдники селились тут для молитви до Господа і Богородиці, поступово будуючи храми та об'єднуючись у монастирські спільноти. Одна з 20 великих афонських обителей, монастир Ксенофонт, присвячена мученику Георгію Побідоносцю. Саме тут зберігається велика святиня – десниця, тобто права рука святого Георгія. Монастирська братія благоговійно плекає згадки про численні чудеса за молитвами до великомученика Георгія, що супроводжували монахів та паломників протягом століть.
Αυτή η εικόνα παριστάνει ότι ο Άγιος
Про останні дива ченці розповідають вже як учасники та очевидці тих святих подій.
Είναι πάρα πολλά τα θαυμαστά γεγονότα τα οποία έχουμε να διηγηθούμε από τον Άγιο Γεώργιο, θεραπείες ασθενών, λύσεις προβλημάτων, ένωσης οικογενειών, ακόμη και μητέρες οι οποίοι δεν τεκνογονούσαν με τις ευχές και με τις προσευχές και με τη βοήθεια του Αγίου Γεωργίου, όπως και της Παναγίας Οδηγήτριας είχαν.
Є дуже багато чудесних подій, які можна розказувати про святого Георгія: зцілення хворих, вирішення проблем, воз'єднання сімей. Також матері, які не могли народити, благословенням і предстательством святого Георгія отримували допомогу від нього і від ікони Пресвятої Богородиці Одигітрії. Ми тут, у монастирі, переживаємо реальністю це предстательство і бажаємо, улюблені брати і сестри, надати і вам можливість залучитися до цього явища.
Και έτσι ζούμε με αυτή την προστασία εδώ στο μοναστήρι μας του Αγίου Γεωργίου.
Мощі святого великомученика Георгія Побідоносця з Афонського монастиря Ксенофонт прибудуть до Києва 30 жовтня і подорожуватимуть нашою країною більш ніж місяць. Завершиться перебування святині в Україні 5 грудня.
Доля цього чудотворного образу тісно пов'язана з історією однієї з найдавніших чернечих обителей Київської Русі – печерного монастиря в Києві в історичному Звіринцю, де колись простягалися мисливські угіддя київських князів. Заснований ще до хрещення Русі, монастир проіснував близько 100 років, але згодом був знищений, ймовірно, в результаті набігу половців або монголо-татар у перші десятиріччя XIII століття. Віднайдення давнього монастиря відбулося лише наприкінці позаминулого сторіччя. І тоді ж одна з печерних келій, де подвизався звіринецький ігумен преподобний Климент, відкрила світові давню таємницю, дивну у своїй старовинній красі ікону Божої Матері, яка чудом вціліла впродовж багатьох століть.
Слідом за відомим героєм популярного радянського кінофільму можемо й ми сказати, що не тільки Стамбул, а й Київ – місто контрастів, архітектурних, звісно. Поруч із надсучасними скляними багатоповерхівками тут, у самому центрі міста, можна побачити давньоруські та візантійські будівлі. Це храми столичного чоловічого монастиря на честь святого Архангела Михаїла, який більш відомий як монастир на Звіринці. Цієї суботи в обителі велике свято – День пам'яті Звіринецької ікони Божої Матері.
Это одна из самых больших святынь для нас, поскольку эта икона была обретена в наших древних пещерах.
Она была обретена в 1913 году в келье преподобного Климента. Эта келья находится прямо напротив древнего алтаря в честь Архангела Михаила в пещерах. Пред этой иконой была введена традиция чтения акафистов, и многие люди свидетельствовали о том, что получали исцеление от этой иконы. Она еще прославилась до революции. Но когда произошел Октябрьский переворот, эта икона, как и многие святыни нашего монастыря, исчезла.
Уперше Звіринецька ікона Божої Матері була обрітана напередодні важких для нашої землі часів Першої світової війни, революції, громадянського лихоліття.
Да, я думаю, можно показать вот как раз надпись, которая была сделана еще во времена князя.
А друге її явлення сталося зовсім нещодавно. Прикластися до Звіринецької ікони просто в будень не можна, її шанобливо зберігають в вівтарі храму на честь преподобних Звіринецьких. Лише щоп'ятниці під час вечірньої служби, коли перед образом читають акафіст Богородиці, святиню виносять для поклоніння. А разом із тим, у цьому ж храмі, у спеціально облаштованому приділі, весь час доступна інша чудотворна ікона Пречистої – Скоропослушниця.
А тепер про церковні події в нашому спеціальному новинному блоці. Нагадаю, що в рубриці «Телелітопис» ми переважно оповідаємо про події за участю предстоятеля та керуючого справами Української православної церкви. А наступна рубрика «Регіональні новини» готується нами до ефіру у співпраці з прес-службами різних єпархій нашої церкви. Адже важливо не лише де відбулася подія, а її значення для нашого духовного життя. Участь у божественній літургії, справи милосердя, благодійність. Де б на землі щиро не молилася та не чинила добро людина, її жертва завжди буде побачена та прийнята Небесним Отцем.
На святкуваннях Дня Києва у столиці Російської Федерації Москві нашу столицю представляв голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов. Від імені Української православної церкви в урочистостях взяли участь єпископ Боярський Феодосій та секретар Київської єпархії по місту Києву протоієрей Віктор Іващук. Представники церкви зустрілися з московськими ветеранами, учасниками визволення Києва. Завершилися дні Києва покладанням квітів до могили невідомого солдата і стели міста військової слави в Олександрівському саду.
В одному із наших випусків ми вже розповідали про організацію паломницької поїздки вихованців дитячого будинку з Банчен Чернівецької єпархії на Святу Землю. У вересні 100 дітей разом з їхнім опікуном єпископом Лонгіном Жаром, взявши благословення у предстоятеля церкви, відвідали святині, пов'язані з земним життям та подвигами Спасителя.
А днями архіпастир приймав у своїй резиденції у Феофанії благодійників, які організували цю поїздку, а саме керівників однієї з українських авіакомпаній та паломницького центру, завдяки яким діти змогли побувати на святій землі. Блаженніший владика подякував усім за небайдужість та прикликав Господнє благословення на тих, хто долучається до добрих справ.
22 жовтня, в день церковного шанування Корсунської ікони Богородиці, на Сумщині особливе свято. Тут відбулись торжества на честь чудотворного списку з цієї ікони Корсунська Шпилівська, яку також називають Прозріння, за зцілення в 19 столітті перед нею сліпої дівчинки. З тих часів встановилась традиція хресної ходи з селища Шпилівка, де знаходилась ікона, до Сум. Попри те, що оригінал ікони було вкрадено в 2009 році, сумчани не втрачають надії повернути її. В день свята в Спасо-Преображенському кафедральному соборі Сум відбулась божественна літургія архієрейським чином. Після неї традиційна хресна хода історичним центром міста, в якій, незважаючи на робочий день, взяли участь численні богомольці, священство та православне козацтво. На всіх вірян після завершення свята чекало смачне частування.
До Запорізького дитячого будинку-інтернату для хлопчиків з особливостями розумового розвитку завітали незвичні гості – православний дитячо-юнацький симфонічний оркестр Запорізької єпархії. Юні музиканти виконували для вихованців інтернату і класичні, і сучасні популярні музичні твори, а принагідно пояснювали, чим примітна кожна музична композиція, як влаштований симфонічний оркестр та які інструменти в ньому лунають.
Мы общаемся с детским домом вообще регулярно. То есть у нас вот эти встречи происходят. И сегодняшняя такая встреча вот совместно с симфоническим оркестром, я как раз когда слушал, я иногда поглядывал в зал. Дети лучше воспринимают классическую музыку, когда играют именно дети.
Дети очень хорошо реагировали. Они у нас, кстати, очень талантливые, они одаренные, они у нас танцуют, поют. И поэтому, вот, наверное, пример профессионализма сегодня вот ребята увидели.
Молодіжний оркестр Запорізької єпархії в нинішньому вигляді діє трохи більше року. Колектив постійно росте і поступово дорослішає, перетворюється на справжній оркестр з усіма професійними ознаками, мистецькими сезонами, гастролями та концертами. Слухачі, чи то загальнонаціональний фестиваль, чи виступ в інтернаті, завжди тепло зустрічають юних музикантів та надихають їх на нові звершення.
Говорят, что такие дети как бы чуть-чуть на нас не похожи, но они благодарны очень, они смотрят на нас как на чудо, и это приятно, хочется им дарить свое тепло, свою музыку.
Як розвивається сучасна духовна освіта в Українській православній церкві? Які шляхи вдосконалення її якості, змісту та методичного забезпечення? Ці питання постали перед учасниками п'ятої міжнародної конференції «Духовна та світська освіта. Історія взаємин. Сучасність перспективи», яка стала полем для фахового обговорення нагальних проблем і місцем зустрічі провідних учених та педагогів.
Традиційно конференція відкрилася в актовій залі Києво-Печерської лаври. Після оголошення вітального слова предстоятеля церкви до всіх учасників міжнародного форуму із доповіддю виступив ректор Київських духовних шкіл, керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященніший владика зупинився на ключових моментах реформування системи духовної освіти нашої церкви на сучасному етапі. Власне, реорганізація ознаменувалася відродженням у 1989 році діяльності київських духовних шкіл. До того в Україні діяла лише Одеська семінарія. А отже, практично навчальний процес і наукову діяльність розпочинали з нуля. Говорити про те, що тоді було важко, а нині легко, мабуть, що не варто, бо й сьогодні духовні навчальні заклади переживають процес перетворення. Це потреба часу. Тож, якщо суспільство думає про вдосконалення системи освіти, воно має майбутнє.
Мне кажется, что несмотря на все сложности, с которыми сейчас сталкивается духовная школа, а это сложности и естественные, там, проблемы развития, но и необходимость включиться духовным школам в общее научно-образовательное пространство и даже в европейское научно-образовательное пространство.
Попри те, що вже протягом 20 років говориться про реформу духовної освіти, потрібно усвідомлювати, що це не є зміна щорічного чогось нового вектору розвитку. Як це було закладено ще фактично архірейськими соборами і помісними соборами Руської православної церкви, починаючи з 1988 року, наше завдання – підвищити якість освіти духовної, вийти на історичний рівень, тобто повернення духовної освіти на те належне місце, яке воно займало в системі всієї освіти, державної, світської, світової, а зрештою і примножити якість цієї освіти.
Цього року Священний Синод Української Православної Церкви прийняв програмний документ, що формулює концепцію вищої духовної освіти в нашій церкві, спираючись передусім на набутий 20-річний досвід.
Цей документ зазначає певні перспективи на майбутнє. Перш за все, слід визначити, що цей документ, ну, згідно з цим документом, в Київській духовній академії запроваджено магістратуру, і тепер в академії будуть навчатися не 4, а 2 роки, але за ці 2 роки будуть вивчати спеціалізовані предмети і захищати магістерські роботи з одного з трьох напрямків – біблійно-богословського, церковно-історичного або церковно-практичного.
Якраз напередодні конференції в Київській духовній академії під головуванням ректора Київських духовних шкіл митрополита Бориспільського і Броварського Антонія відбулося засідання вченої ради, на якому було остаточно ухвалено положення про магістратуру. Це значний крок до визнання духовної освіти державою.
Чим відрізняється рай від пекла? З цього приводу існує чудова притча. І в раю, і в пеклі ми бачимо майже однакову картину. Біля чудових страв зібралося чимало людей, проте в них надто довгі ложки, і вони не можуть самостійно втамувати голод. Різниця полягає у ставленні один до одного. В пеклі всі голодні, бо кожен намагається їсти самостійно. В раю ж усі нагодовані, адже довгою ложкою неможливо їсти самому, але цілком реально нагодувати ближнього. Наш наступний репортаж оповість про те, як православна церква звершує опіку над глухими. Важливо зрозуміти, коли ми допомагаємо ближньому, то входимо у колообіг любові, який походить від джерела кожної доброї справи, милосердного Бога, який щедро дарує свою любов усім та усьому.
Їхня мова для нас іноземна, і самі вони, наче з іншої країни. Це країна глухих. Єдині, хто здійснює зв'язок між цією країною і країною тих, хто чує, сурдоперекладачі. Аби обмінятись досвідом духовно-просвітницької роботи з глухими людьми, православні фахівці жестової мови з України, Росії та Молдови зустрілись у стінах Києво-Печерської лаври. Цікаво, що ще за часів преподобних Антонія і Феодосія лавра була не тільки домом для ченців, а й для нужденних і глухих. Сьогодні в лаврі у Київській духовній академії жестовій мові вчать майбутніх священників, а домом для людей з вадами слуху став Іонинський монастир. Започатковано тут громаду глухих ще 9 років тому.
Мои бабушка и дедушка были глухонемыми. И поэтому я очень хорошо знаю, насколько тяжела коммуникация. Тем более, насколько сложно ему воспринимать богослужение, которое все проникнуто образами. И вот, собственно, для этого мы и стали переводить богослужение, чтобы люди могли полноценно, едиными усты, единым сердцем со всеми прихожанами славить нашего Господа.
Глухі приходять у церкву. Вони не чують, але все одно йдуть. За покликом серця, аби віднайти Христа та жити за Його заповідями. З такою метою глухі в обителі і сьогодні, але їхня молитва вже свідома. Перекладають літургію учасники конференції. Окреме спасибі сурдопедагогу з Санкт-Петербурга Денису Заварицькому, який уклав унікальний посібник. Перекладачі змогли засвоїти релігійні жести, а глухі нарешті зрозуміти богослужіння.
Сурдопереводчик может быть с многолетним стажем, он может быть очень опытным и хорошим, вот, но если он не воспринимает на слух эти молитвы, не понимает их смысл, вот не может вот их переделать тут же до своей голове, то он просто не переведет.
Часто глухі люди розуміють богослужіння краще, ніж ті, хто ідеально чує. Напевно, тому, що сурдопереклад літургії – не вільне плавання. Перекладач має володіти не тільки побутовою, а й церковною лексикою, щоб підібрати правильний жест.
Очень важно помнить ответственность. Ответственность не только перед людьми, чтобы они тебя поняли, но и ответственность перед Богом, да, что мы, в общем-то, доносим до людей божественные слова, божественное откровение, божественную истину, которая находится в Евангелии, которая находится в богослужении.
Звичайно, кожна душа потребує не тільки молитви, а й духовної настанови. Як її отримати, якщо тебе не розуміють, а ти не чуєш? Цього дня сповідатись і отримати пораду зміг кожен.
Когда они находят возможность со всей полнотой обратиться к Богу, исповедать свой грех и искать духовного роста, духовной жизни, это радость.
Можна впевнено говорити, у сурдоперекладачів особливі серця, адже вони сіють світло людям тієї країни, де спілкуються жестами, роблять можливим почути Слово Боже тим, хто не чує голосів світу, однак чує серцем.
Наші постійні глядачі, напевно, вже звикли, що наприкінці програми ми зазвичай оповідаємо про щось незвичне. Що ж, сподіваємося, нам вдасться дещо здивувати вас і сьогодні. Наша наступна відеозамальовка присвячена священнику-картингісту.
Рев двигунів, запах пального та жага швидкості супроводжують отця Андрія майже все життя. Щонеділі батюшка, знявши з себе священницьке облачення, щодуху мчить до своїх вихованців, відвідувачів недільної школи. Тут вони, окрім святого письма, опановують ще екстремальний вид спорту – картинг, перегони на невеликих гоночних автомобілях. З картами батюшка познайомився ще замолоду, тож коли настав час відкривати при своєму храмі недільну школу, вирішив без вагань. Жоден спорт не зацікавить хлопчаків так, як перегони на авто, і не помилився.
Ну і вирішили тоді з отцом Сергієм, от він допомагає мені, також почати складати отакі машинки. Склали одну, склали другу, і все вийшло дуже прекрасно. Діти відзиваються на це дуже добре, тому що, самі бачите, це їзда, це швидкість, це азарт у дітей. І тим самим так організували і гурток картингістів, і, звичайно, і воскресну школу.
У повсякденному житті отець Андрій і люблячий чоловік, і батько, і духовна опора для численних парафіян. У невеличкому, ще недобудованому храмі під час недільної служби яблуку ніде впасти. А ще кілька років тому на цьому місці стояв лише маленький вагончик, що слугував і храмом, і недільною школою. Тут доньки отця Андрія досі навчають малюків виготовляти мило ручної роботи, що дуже подобається прихожанам. Маленькі трудівники із гордістю розповідають, що виручені гроші йдуть на потреби Божого храму.
Добавляємо сейчас, краситель, потім
Натуральний краситель.
Натуральний краситель, якісь масла або якийсь скраб, потім що ще, розмарину треба додати і Ну, гліцерину і там запах, який ви хочете.
Запах.
Там пару капель, 2-3 каплі.
Батьки маленьких гонщиків як можуть допомагають отцю Андрію в його великій справі, збирають та купують нові машини, бензин і інколи самі відвідують гурток. Адже тут їх діти вчаться не лише керувати картами, а й лагодити та налаштовувати свої душі. За словами отця Андрія, батьки давно звикли, що їхні чада повертаються з недільної школи лише увечері, стомлені, виснажені, але задоволені собою.
Зараз глядимо ми інвесторів, спонсорів, хтось одного картинга нам подарив прекрасно, таких на даний час немає, тому що наші діти були і на змаганнях на чайки, прекрасні результати показали. Ну, бачите, де займаємося, не маємо траси, не маємо таких прекрасних машин. Ну, надіємося на те, що з Божою допомогою все в нас вийде.
Недільна школа картингістів чекає на всіх охочих, а отець Андрій Брега радо зустріне вас у своєму храмі та із задоволенням поділиться і євангельським словом, і досвідом гонщика-картингіста.
Наразі це все. Дивуймо ближніх своєю увагою та любов'ю. І, звісно ж, радіймо останнім теплим дням осені. Робімо добро, і сонце правди щедро освітлюватиме наш життєвий шлях. Христос посеред нас і є, і буде.